Євросоюз незабаром розвалиться, залишилося йому недовго. Мишкові так здається, тому що в соцмережах тільки про це й говорять. Іван навпаки переконаний, що кризи лише зміцнять Європу. У його стрічці новин всі так вважають. Виходить, Мишко та Іван живуть у паралельних світах? Може, і не в світах, але в так званих інформаційних бульках. Перебувати в них комфортно, неприємні для тебе думки туди не потрапляють. Так, якщо ти за Путіна, то і твоя стрічка новин буде за Путіна. Якщо ти проти, то і стрічка проти. За Трампа ти, за Меркель, за правих чи за лівих. Тобі буде здаватися, що таких поглядів дотримуються всі. Чому це відбувається? Ми самі несвідомо фільтруємо інформацію. Тобі ж приємніше спілкуватися з людьми, з якими ти на одній хвилі, те саме й з новинами. Якщо в Мишковій стрічці з'являється стаття про процвітаючу Європу, він її пропускає. Івана ж не цікавлять повідомлення про загниваючий Захід. Їх він не репостить, не коментує і вже точно не лайкає. Такі новини суперечать його уявленням. Навіщо ж тоді їх читати? Алгоритми соцмереж аналізують твої уподобання і формують твою стрічку новин, з якої поступово зникає інша точка зору. Це стосується і пошукових систем. Наприклад, Google, Yandex, Bing запам'ятовують, які посилання ми відкривали раніше, і видають насамперед статті на сайтах, які нам вже знайомі. Тому якщо Іван і Мишко введуть у пошуковику новини з Європи, результати пошуку в них можуть бути різними. Як вибратися з інформаційної бульки? Можна поміняти налаштування у пошукових системах. Вони знають твоє місце знаходження, приблизний вік, стать і інтереси. І орієнтуються на них, підбираючи результати. Спробуй видалити історію пошуку і вимкнути персоналізацію. Періодично очищай cookies у браузері. У соцмережах можна підписатися на сторінки спільнот, погляди яких ти не підтримуєш. Це єдиний спосіб обдурити алгоритми. Так ти отримуватимеш інформацію з різних джерел і зможеш розширити свій горизонт. А ти помічав, що сидиш в інформаційній бульці? Розкажи в коментарях і поділися цим відео з друзями.